Усім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. Сьогодні з вами приготуємо цілих три варіанти піци. Зануримося трошки зі мною у творчість, а також наведемо лад у кухонних ящичках. Сподіваюся, що зможу вас змотивувати на щось із цього або на те, що потрібно більше для вас. Тож, приємного перегляду! Коли я збираюсь готувати піцу, я беру завжди один і той самий рецепт, який розрахований на триста грам борошна. Я його зараз вивела вам на екран. Мені подобається тонке тісто, я не люблю, коли тіста багато, я люблю, коли багато начинки. Із цієї порції тіста у мене виходить три піци. Поки наше тісто відпочиває у тепленькому місці, ми підготуємо з вами начинку. Спочатку замаринуємо цибульку. Для цього я порізала дві цибулинки, додала ложку солі, ложку цукру, олію, а також оцет і відставила, щоб вона промаринувалася. Далі порізала томати та замаринувала куряче філе у соєвому соусі з додаванням зелені, а також нарізала сир на всі наші три піци. Це у мене моцарела, звичайний плавлений сирок, сир брі із пліснявою, а також фелата. Це саме фелата, а не фета, вона більш солона за консистенцією та така більш тверда. Мені вона подобається у салатах менше, і через це я вирішила використати її у піці. Чомусь не можу знайти таку фету, як я полюбляю, а саме на вагу, десь вона пропала, буду шукати, можливо, на ринках. Також у мене є вершковий сир та ось такий ось сир з блакитною пліснявою. Я нарізаю одразу на всі три піци, щоб мені було легше їх потім формувати. Ділю тісто на три кульки. Я розкатую досить тонко, я вже казала, що я люблю, коли піца має багато начинки та мало тіста. Формую такі більш-менш охайні краєчки. І першу піцу я буду змащувати сметаною. Це у мене сирна піца, тож викладайте абсолютно будь-який сир, який знайдете, чим більше, тим краще. У мене тут в цю піцу пішла моцарела, пішов сир брі. А якось, не знаю, не засмакував мені у чистому вигляді, і я використала ось у такому вигляді у випічку. Також у мене не було вдома твердого сиру, зате була фелата та був плавлений сирочок. Все це викладаю на нашу піцу, зверху кладу сир з блакитною пліснявою. І дуже мені подобається ось таке поєднання сиру з блакитною пліснявою. Він такий досить запашний і такий солоний, і грушу. Я якось спробувала так приготувати, і прям тепер це поєднання мене просто не відпускає.
Викладаю зверху такий вершковий сирочок маленькими кульками та посипаю сиром щось по типу пармезану. Ви просто подивіться, наскільки вона виглядає апетитно, і я вам можу сказати, що також на смак вона просто чудова. Наступна піца м'ясна. Я поливаю ось таким от домашнім соусом, він гостренький, ми його робили для маринування крилиць по типу барбекю. Також додаю томатну пасту, все це через те, що у мене не було звичайного кетчупу. Якщо він у вас є, то використайте просто кетчуп. Викладаю мариновану цибульку на половинку піци, тому що Тимофій не їсть піцу із цибулею, а ми з чоловіком дуже-дуже любимо, тож такий вийшов компроміс. Зверху викладаю мариноване куряче філе, а також томати. Для того, щоб зрозуміти, де чия половина, я вирішила ось так от поділити а, томати, викласти кружельцями там, де цибуля є, та такими ось скибочками там, де цибулі немає. Сумнівалася, що буде це видно після запікання, але все дуже добре видно. Кожен з'їв саме те, що він любить. Зверху виклала так само сир брі, плавлений сирок, і посипала сиром по типу пармезан. Не було у мене ні звичайного твердого сиру, ані сиру сулугуні, вони б сюди пасували навіть краще. Третя піца – це моя улюблена піца з морепродуктами. Для цього нам знадобляться мідії. Я залила їх соєвим соусом, і так от вони будуть маринуватися у ньому. Коржик тіста я змазала пополам сметаною, а також томатним соусом, тим, що я казала, таким гостреньким, з додаванням томатної пасти. Так як Тимофій не їсть нічого, що пов'язано з морепродуктами, доки що я ніяк не можу його зацікавити, хоча суші він навалював нормально. Через це цибульки я кладу у цю піцу дуже щедро, ми з чоловіком так любимо. Далі у мене якось останнім часом було дуже багато риби, яку я потрошила, і у мене залишилось багато ось таких хребців. Нам стільки ухи не потрібно. Чоловік мій більше любить борщ, його він готовий їсти постійно, а уха – це щось таке екзотичне. Я вирішила пустити ось такий от хребець, один як мінімум, на піцу. Звісно, можна було взяти звичайний кусок, але я якось так пожмотилася і вирішила, що з цього теж буде мені достатньо. І дійсно, якщо так гарненько все пообрізати, то на одну піцу я навіть нашкребла цього лососю. Можна було, звісно, взяти ще, але вже вийшло, як вийшло. Викладаю зверху томати.
Кладу рибку. Знаєте, що ще хотіла сказати? Що мені подобається робити таку рибну піцу замість свіжого лосося. Я зазвичай беру консервований, він продається у А Т Б, і мені навіть так смакує більше. Викладаю зверху мідії. Дуже я люблю мідії, якщо чесно, готова їсти їх от у будь-якому вигляді, і маринованими, і запеченими, і ось додаю у піцу. Викладаю знову ж таки той сир, що у мене був. Це просто звичайний плавлений сирок, сир брі. Моцарела в мене закінчила ще на сирній піці. Трошки викладаю філати. Тут головне не покласти багато, щоб вона не була, ця піца, занадто соленою. І притрушую зверху сиром по типу пармезан. Якраз мені такої пачки хватило на три наших піци. Тож був такий вечір піц. Кожному було саме те, що він полюбляє більше до смаку. Часто влаштовуємо якісь такі вечори під кіношку. А це ще один член нашої родини, це хомячок, її звати Жозефіна. Жозефіну ми знайшли разом з її кліткою біля сходів, біля ліфту на нашій минулій квартирі. Там живе моя мама, тож ми туди навідуємося. І от якось побачили, що хтось виніс цю тваринку разом з кліточкою, поставив на підвіконня біля вікна. Не змогли пройти повз, забрали до себе. Почали перевиховувати, тому що тваринка була налякана і навіть, я б сказала, агресивна, тому що навіть неможливо було змінити у неї там цю підстилку або змінити водичку. Вона одразу ставала на задні лапи і кидалася на руки, кусалась, напевно, через це її і викинули. Клітка була обклеєна дитячими наліпками, тож, ну, я майже впевнена, що вона кусала маленьку дитину через те, що дитина поводилася з нею не дуже обережно. І, ну, і це тільки зайвий раз доводить, що тваринка – це відповідальність, а не іграшка для дітей. Як ви можете побачити зараз, у Жозефіни все добре, вона спокійна, лагідна, сидить на ручках, не кусається. Ми її любимо, доглядаємо за нею, тож можна сказати, що їй конкретно пощастило в цьому житті.
Друзі, привіт! Я хочу представитись своїм новим підписникам. Мене звати Таня, мені тридцять вісім років і я з Вінниці. Чому я вирішила це зробити? Тому що минулого тижня у мене моя аудиторія збільшилась вдвічі майже, хоч вона все ще залишається маленькою, але для мене це був такий суттєвий приріст. А, і це все завдяки Олександрі, яка є власницею каналу «Життя за містом». Саша, привіт! А вона згадала про мій канал у своїх відео.
І в мене в той вечір просто кожну хвилину почали додаватись підписники. Я сиділа, оновлювала сторінку, оновлюю там плюс п'ять, плюс десять, плюс один, плюс два. Я навіть не могла зрозуміти, що це робиться таке. Цілий вечір не могла нічого робити, тільки оновлювала сторінку, і я навіть думала, що це якийсь глюк Ютуба, що на завтра це все відміниться, буде як до того, або навіть ще гірше, там, я не знаю, стався якийсь раптовий глюк, і в мене взагалі відкотяться ці підписники. Власне, придумала всякого, поки не зрозуміла, що це до мене завітали е, Сашині підписники. Я неймовірно вдячна Саші, мені прям дуже-дуже-дуже приємно. Тож, я дякую усім новоприбулим, я сподіваюся, що вам тут у мене сподобається. Я буду вам вдячна, якщо ви напишете під відео, що саме би ви хотіли бачити на моєму каналі, взагалі, що ви дивитесь на YouTube, що ви шукаєте, що ви гуглите, чого, можливо, вам не вистачає якого контенту. Я якраз зараз знаходжусь у пошуку себе, у пошуку себе на YouTube, таке, знаєте, становлення молодого блогера. І буду вдячна, можливо, ви мені підкинете якусь класну, круту ідею, і я зможу зняти про це відео. Також, якщо комусь щось глобально не подобається на моєму каналі, або там особисто мені, а, ну, те, що я можу відкоригувати за допомогою а, моїх відео, монтажа там, чи, чи ще чогось, будь ласка, я вам так само буду вдячна. Все, будь ласка, залишайте в коментарях. Я дуже-дуже-дуже чекаю. Це для мене буде надто цінна інформація. І я прям реально а, трошки побоюючись, але все ж таки чекаю на ці ваші коментарі. Також, хто не знайомий ще з Сашиним каналом, я думаю, що таких тут немає, але все ж, хто не знайомий і хто ще не є підписником каналу «Життя за містом», я залишу в інфобоксі посилання, завітайте до неї. Саша дуже класний затишний дім та сад, вона смачно готує, показує дуже багато різних різноманітних рецептів, постійно щось майструє для свого дому та для свого інтер'єру. Вам там точно не буде сумно, ви про це точно не пошкодуєте. Тож обов'язково переходьте. І взагалі давайте, можливо, якщо вам не важко, будемо підтримувати українських блогерів, наших е, рідненьких дівчат. Не забувайте коментувати, не забувайте підписуватись, не забувайте ставити лайки. Це просто супер важливо для розвитку наших каналів на YouTube, для того, щоб ми могли більше сил та енергії вкладати в свій контент і ставати кращими, тому що чим більше ти вкладаєш, тим кращим ти становишся, я в це щиро вірю. А все ж таки для того, щоб вкладати більше енергії, Хочеться її отримувати від вас, від ваших коментарів, від ваших лайків. Тож не забувайте ставити лайки не тільки мені, а й всім нам, українським дівчатам-блогерам, тому що ми зараз вийшли на таку, знаєте, підкорюємо цю вершину, і нам надзвичайно потрібна ваша підтримка. Дякую вам і зустрінемося в коментарях. Пока-пока!
Покажу вам тут дещо. Це лялька, яку я зробила десять років тому і продала одній замовниці з Києва. Вона а, якось зв'язалася зі мною та попросила таку невеличку реставрацію. Це перетягнути резинку в ляльки, тому що вона послабилась, переробити паричка та зробити для неї підставку. Лялька складається ось з таких от частинок деталей, які я ліпила повністю вручну. Вони всередині пусті, і лялька натягується на резинку. Надихалась я в свій час ось роботами цієї авторки Марини Бичкової. Це дуже-дуже відома лялькарка, її кукли продаються дуже дорого, і вона мене в свій час надихнула на створення ляльок. Ця замовниця, яка купила у мене ляльку, використовувала її, скажімо так, як арт-об'єкт. Вона стояла у неї на поличці, гарно вдягнена, спеціально для неї шилася сукня в ательє. Десять років пройшло, ця резинка розтягнулась і потрібно було зробити реставрацію. Також попросила переробити волосся для ляльки. Це волосся з натуральної кози, стриженої. Тут я приміряю його до нашої кицьки. Вирішила пожартувати. А насправді для того, щоб переробити волосся, я дуже награлася, тому що такого кольору, як хотіла замовниця, не було у продажу. Був лише ось такий от світло-рудий, а замовниця хотіла якийсь, як вона сказала, не пошлий, більш благородний рудий колір, тож довелося фарбувати ці пасма вручну. Як я вже сказала, це спеціальні такі треси зі стриженої козочки. Я їх пофарбувала, гарненько вимила, вичесала, зробила ці пасма масочку, яку я купляла на iHerb. Подальший процес створення перуки навіть такий трошки медитативний. Я відрізала невеличке пасмо та клеїла на пласку поверхню, щоб отримати таку стрічку із волосся. Тобто ті ж самі треси, але вже з тонкою основою. Потім відрізала по шматочку і клеїла уже безпосередньо на шапочку від перуки, яку також зробила сама. Для того, щоб отримати таку зйомну перуку, я добряче награлася, була вся в цьому рудому волосі. Головне потім не забути, звідки це волосся взялося, щоб не виставляти своєму чоловікові претензій. За цю роботу мені заплатять хоч і невеликі, але все ж таки кошти, які я перерахую у допомогу одному із бойових підрозділів В С У. Мені і тут чоловік допомагав, тому що проволока була дуже жорстка і мені потрібні були його міцні руки.
Ти можеш. Ах ти ж.
Чуть не впала. Нічого, нічого. В принципі, можна тут з'єднувати.
За таку його важку працю у нас була накрита просто luxury вечеря. Я впевнена, що будь-хто з вас не відмовився б від свіжозвареної картоплі з холодним та тюлькою. Це було прям дуже-дуже смачно. І поки я купала малу, я попросила чоловіка засервірувати вечерю і зняти її на відео. Коли побачила, то дуже сміялася з того, як він повикладав цю тюльку хвостиками догори, але вже нічого не переробляла, бо це мені здалося таким прям милим. Він дуже-дуже старався, зробив на свій смак, щоб допомогти мені також зробити контент. Хто давно не варив холодне, мерщій в магазин по рульку та швидше виправляйте упущене.
Суть у тому, бачите, що тут має стояти ще планочка, і її можна було зробити тільки після того, як уся кухня буде встановлена. Це ось з цього боку така планочка, така сама тут і знизу щілина залишилась, і така сама планочка ось з цього боку, просто її вже не так сильно видно. Ще навколо холодильника цей портал також іде продовження цієї планки, але її якось так невдало закріпили, що вона взагалі тут ходить ходуном, відклеїлась. Також її потрібно було замінити і е, доробити ось тут таку тоненьку планочку чорненького кольору, щоб оздобити цей ось портал від холодильника, щоб він був більш вбудованим. Це все мало відбути ще рік тому. Ніяк до нас не міг добратися наш майстер, постійно відкладав, а останнім часом прям зовсім доходило до смішного. Обіцяє прийти, обіцяє і не приходить. Ця ситуація триває вже
рік.
І от нарешті вчора він мав прийти. Тож я готувалася, прибралася, щоб не було перед людьми стидно. Але такий спойлер, майстра так і не дочекалася. Продовжуємо розборки, дивимося, що буде далі.
І сваритися не хочеться, бо такий наче приємний парубок, і видно, що він такий весь забіганий. Але якщо ситуація не вирішиться протягом цього тижня, тоді вже дійсно доведеться трошки поскандалити, тому що рік уже пройшов з недоробленою кухнею, і дуже не хочеться, щоб пройшов іще
Один. Ну, подивимося, сподіваюсь на кращий розвиток подій. Зате польза явно була від того, що він пообіцяв приїхати. Я навела тотальний порядок у шафках, позаглядала у всі щілини, у які заглядаю дуже рідко. Особливо ось ця шафка, в яку у нас вбудована витяжка. Вона просто як магніт притягує до себе пил. І саме цікаве це е, те, що якщо відкривати шафки по одній, як ми це робимо у побуті, то пилу ось тут збоку не видно. І щоб побачити весь цей кошмар, потрібно відкрити одразу дві шафки. Все гарненько протерла, тож можна навіть ревізора до себе запрошувати. Зараз у моєї доньки період музичних іграшок на батарейках, тож у мене тут спричинився батарейковий хаос. Поскидала поки що їх в коробочку, замовила на Аліку таку спеціальну штуку, яка показує, чи батарейка все ще жива, чи вже ні. Як прийде, то всі перевірю і непотрібні віднесу на утилізацію. Перебираю ящики із бакалеєю, тут у мене крупи, різні борошна, зернятка. Це те, що постійно розсипається, ну, в кожного з нас є така шухлядка. Пересипаю в оці от контейнери з червоною кришкою те, що лежало у мене про запас. Дивлюсь одразу, що у мене закінчилось. Є у мене ось такий невеличкий пилосмок із AliExpress, лежить у мене постійно на кухні під рукою, якраз для того, щоб швидко щось зібрати. Я взагалі його брала для своїх творчих потреб, то волосини зібрати, а ви бачили, що то за капець, то якісь мілкі обрізки ниточок, то нігті я роблю. Це все поки що, на жаль, відбувається на кухні. У мене є спеціальна кімната, яку я називаю майстерня, але вона поки що чекає свого часу, щоб завершити там облаштування. Тож, поки моя майстерня – це кухня, а там потрібно підтримувати постійний порядок. Він не надто потужний, але з такими речами, хоч і зі скрипом, але справляється. Ну, принаймні, крупи збирає нормально. І одразу заношу в додаток лістонік. Ну, це щось по типу списку покупок. Я заношу прям реально одразу, тому що по собі знаю, що якщо я не запишу, то через хвилину вже нічого не пам'ятатиму. Протираю усі ці баночки та кришки, тому що частіше за все їх беруть брудними руками, тож вони постійно брудні. Ось ці органайзери з червоними кришками, напевно, одні з найдешевших такого роду. Вони продаються всюди, бачила їх і в Епіцентрі, і в метро, а купляла взагалі у господині, там на них була найкраща ціна. Не можу сказати, що вони прям такі чудові, ну, такі, знаєте, я просто не надто вибаглива, В цілому нормальні, але б я точно не радила купляти їх через інтернет, тому що там у половини з цих баночок погано закручуються кришки. Я їх коли купляла, то робила декілька заходів у ці магазини, тому що було дуже багато браку. Ну і в ідеальному світі було б добре, щоб шухлядки одразу були розраховані під певні органайзери, знаєте, так, щоб відкриваєш шухлядку, а там все ідеально, все таке однакове та все по розміру. Ну, у мене картинка жива, <laughs> не інстаграмна. Можливо, потім якось придумаю щось інше. Тут у мене також зберігаються чисті тряпочки кухонні та рушнички. Я їх скручую ось так такими валиками та вставляю в такий ось лоточок. Вони у мене стоять стовпчиками, <laughs> ну майже як по конмарі. Вертикальне зберігання. Далі займаюся спеціями. Є у мене ось такий органайзер, він зі сталі. Баночки самі кріпляться на магніт до підставки. Стоїть він постійно у мене на робочій поверхні біля плити. Я туди пересипаю стратегічно важливі спеції, якими користуюсь найчастіше. Сам органайзер мені зручний, єдине, що він швидко брудниться. Якось так ці баночки також постійно всі беруть брудними руками. І е, ця нержавійка, чи що вона там, а також ось це скельце зверху, вони дуже швидко залапуються. Зате так само швидко і витираються. У мене від однієї баночки відклеївся магніт, дуже якось довго у мене не доходили руки, але я приклеїла цей магніт на звичайний суперклей, і тепер все окей. Перебираю столові прибори. Ми коли їх купляли, то так всього одразу було багато треба. І ми купили найдешевші прибори в метро. І від посудомийної машини вони ось так ось псуються. Мене це не сильно прям так бентежить поки що, принаймні, але просто цікаво, як воно у інших людей. Напишіть, будь ласка, чи є різниця, які прибори, дорогі чи дешеві, чи це просто така розплата за зручність користування посудомийкою. Постійний бардак у ящику зі спеціями та усім для випічки. Тут в мене і пакет з пакетами, які я використовую для заморозки, і пергамент, і фольга, і все, що не влізло в ящик із приборами, типу половники, щипці. Ну, власне, приладдя багато, було б тільки де зберігати. Ще є ніж для устриць, ми з чоловіком дуже їх любимо, дуже вони нам смакують. До війни собі дозволяли їх, зараз якось ні, але спеціальний ніж та виделочки для устриць маємо та зберігаємо для кращих часів.
Ось тут показала, як я приклеїла цей магнитик на баночку. Складаю все назад і розумію, що, на жаль, скоро тут все одно буде безлад, тому що місця замало, а в тісному просторі важче підтримувати порядок. Коли ось так все насипом та гіркою. А для того, щоб все було як в Пінтересті, треба або ж мати дуже мало речей, можливо, менше готувати, або ж мати набагато більше площі для зберігання. Я в жодному разі не жаліюся, адже я сама не хотіла велику хату з огляду на те, як це дорого спочатку побудувати, зробити ремонт, а потім все життя отоплювати та прибирати. Все гарно поприбирала, все повитирала, знов помила фасади. Я взагалі свої фасади мию кожного дня, а іноді і декілька разів звичайною вологою ганчіркою. А якщо це генеральне прибирання, то тоді ще і з милом. Нижні фасади брудняться набагато швидше, ніж верхні, тому що постійно або Тимофій там щось розільє, або Віталік собі готує стейк або борщ. Це два його коронні блюда, ну, окрім, звісно, шашлику. Тож щось може потекти, плюс мала своїми пальчиками постійно малює мені там візерунки. І, як на мене, рішення зробити нижні фасади темнішими, ніж верхні, теж було дуже вірним. На цьому бежевому здалеку особо взагалі нічого не видно, це я вже просто знаю, коли там час знову їх мити. Але хоч слава Богу, що прийшла мода на глянцеві фасади, тому що це був би просто мрак. На цьому буду закінчувати. Бажаю вам спокійних ночей та днів, та щоб у вас завівся вдома такий барабашка, який любить ночами мити фасади вашої кухні. Всім па-па!
З моєю швидкістю монтування відео до нас уже встиг навідатись майстер. Це в мене зайняло декілька днів, і в нього також зайняло декілька днів, щоб прийти. Поробив ось ці от досочки нарешті, тут уже красота. Ось цю от дощечку приклеїв, поки що вона тримається оцим от паперовим скотчем. Завтра має прийти, подивитись, чи гарно взявся клей, та повідклеювати ось ці от штучки. Так що такий ось апдейт.